Земле родюча, жива і квітуча, за що тобі люди зробили той жах? Вибухів сила, смертельно палюча, за мить ту красу звела в мотлох і прах. Дав нам Творець годувальницю мати, любіть, обробляйте, плекайте її. Кожен хоч раз мав її потримати, живою сповнені грудки тії. Ніжно розм'яв, до щоки притуливши, треба зерно в її лоно сховати. Богом утворен закон споконвічний, людям безглуздим його не здолати. Україно мати, давня берегине, янгол-охоронець від усіх негод, захисти від смерті і дочку, і сина, збережи від знищення генетичний код. Матір небесна, мати земля, прости людей нерозумних, косить війна дітей твоїх, нищить поля та ліси, нас неслухняних прости. Царице небесна, свята покрова, накрий людей від зла, людське каяття у серце впусти. Матінко Божа, прости.